Вітаємо всіх! Ви на каналі KRONAS, і ми продовжуємо бесіду з архітекторкою-дизайнеркою Юлією Грачовою. Ми вже визначилися із зонуванням, конструктивом, композиційним рішенням та наповненням кухні. Залишилося створити їй обличчя. Вибір матеріалів – ще один важливий етап.
Необхідні матеріали – це корпус, фасад та стільниця.
Кожен з цих елементів відповідає вимогам і має свою функцію. Але є і відмінності в матеріалах, які впливають на естетичний вигляд, термін служби, легкість в експлуатації та, звісно ж, на бюджет. Кухня, яку ви собі уявляєте в голові, може бути виконана в різних поєднаннях матеріалів. Тут може бути ел де ес пе, штучний камінь, керамічні покриття, скло, акрил, натуральне дерево, метал.
Важливо ознайомитися з властивостями та особливостями цих матеріалів, додати їх до картинки, яку ви собі намалювали. Корпус меблів в основному виготовляють з ел де ес пе. Це досить міцний матеріал, простий в обробці. Він має невелику вартість, хороші екологічні показники та широку кольорову палітру.
Компанія KRONAS пропонує ел де ес пе чотирьох виробників: Свіспан, Свіскроно, Егер, Кліаф. Товщина матеріалу десять, шістнадцять, вісімнадцять та двадцять п'ять міліметрів. Використовується як для корпусу, так і для полегшених деталей. Розмір листа дві тисячі сімсот п'ятдесят на тисячу вісімсот тридцять міліметрів, дві тисячі вісімсот на дві тисячі сімдесят міліметрів. Це важливо для розкрою деталей та їх транспортування. Також, крім кольорового розмаїття, листи ел де ес пе текстуровані. Якщо матеріал використовується в утилітарних цілях, вибирають більш гладкі поверхні. Якщо в декоративних цілях – фактурніші. Всі матеріали стійкі до вологи та температур, мають різну щільність та товщину ламінації. Все це впливає і на вартість матеріалу.
Виробники завжди прагнуть слідувати світовим трендам. Зазвичай колекції включають в себе кольори-компаньйони, тож вибір зробити нескладно. Поговоримо детальніше про фасади.
Вони можуть бути плівкові, фарбовані, з декоративної плити, алюмінієвої рамки та зі шпону. Більш детально ми вже розповідали у нашому відео про фасади. Переходьте по підкасті.
При виборі варто звернути увагу на тактильні відчуття, практичність та поєднання їх з іншими матеріалами. Для збагачення дизайну кухні часто використовують поєднання фактур, додають полиці або окремі шафи-вітрини. Стільниця – це найважливіший елемент кухні. Вона завжди буде у вас перед очима. На стільниці ми ставимо гаряче та холодне, миємо по сто разів на день, зачіпаємо важкими та гострими предметами. Також зі стільниці ви можете виготовити обідній стіл та декоративні елементи.
У торгівельній залі представлене велике розмаїття матеріалів для стільниць.
Недоліків у стільниць Д С П мало, та можна виділити два основних. Вони практично не піддаються ремонту. Плити без додаткового захисту та обробки торців вбирають вологу та деформуються.
Це важливо, коли ваша кухня Г-подібної або П-подібної форми і не уникнути стикувань стільниці в кутах. Так само схильне до впливу вологи місце врізання мийки.
Компакт-плита є найпопулярнішим матеріалом для виробництва меблів.
Являє собою багатошаровий композитний ламінат високого тиску. В результаті виходять дуже якісні плити. Їх можна використовувати в приміщеннях, що інтенсивно експлуатуються, а також на вулиці.
Товщина декоративної компакт-плити дванадцять міліметрів. Стільниці, виготовлені з компакт-плит, мають різноманітну кольорну гамму.
Внутрішній шар матеріалу чорного, білого та світло-сірого кольорів. Це ідеально поєднується з ламінованою зовнішньою частиною.
Це дає можливість обійтися без крайкування.
Переваги декоративного ламінату: підвищена міцність, вологостійкість, довговічність, антистатичні властивості, стійкість до механічних пошкоджень, хімічних речовин та органічних розчинників, гігієнічність та легкість в обробці. Штучний камінь – це дуже міцний повнотілий матеріал, виготовлений на основі природних смол. Він не має пор, не вбирає плям, перешкоджає виникненню плісняви та грибка. Придатний для виробництва меблів з округлими формами. Стійкий, легко полірується та реставрується. При монтажі дозволяє уникнути видимих стикувань швів. Також з каменю легко виготовляється робочий фартух і плінтус.
Його переваги – це різноманіття дизайну та довговічність.
Камінь виробляють у вигляді листів. При обробці це дуже гнучкий матеріал, що дозволяє надавати йому практично будь-яку форму. Виробники Binstone, Neomarm, Grandex. Довжина три тисячі шістсот вісімдесят міліметрів, ширина сімсот шістдесят міліметрів, товщина дванадцять міліметрів.
При виготовленні стільниці можлива будь-яка товщина виробу завдяки підкаркасу з листів Д С П.
Що ж, дякуємо за перегляд. Залишайте свої коментарі та підписуйтесь на канал. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку. До зустрічі у наступному відео.